Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, ласи килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень. У дитячий край щасливий, йде весела вість. На конику білогривій їде з неба гість. Дарів гість везе багато, радість буде в кожній хаті. Хто це гість? Вже відгадали?
Святий Миколай!
Ми давно його чекаємо, поки він ще не прийшов. Станьмо разом коло знов, Миколай співаємо, діда в гості закликаємо.
Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги і поля, і перелоги. Ані сліду не видати, ані стежечки до хати. Як же святий Миколай знайде стежку до дітей?
Не турбуй, слуги Боже, вітер радо вам поможе. Гляньте ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю. Брами всі повідчиняю у святому Миколаю. О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. Темну ніч і затриважну, заблудити легко можна. Добре, я на небо дивлюсь, три хмари розжену. Де місяць поза хмар, ясний вітер вітає, всі шляхи засяє, при святому Миколаю.
Ой, холод, холодна тут зима, бо в пеклі вже холоду нема. Вдягнувся, наче в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, довго ждати, поки зайду в тую хату, де живуть погані діти. Тихо, сніг скрипить, хтось іде. На хвилинку заховаюся за ялинку.
Чом гаразд, не вітати ні одного янголята, ні дзвіночки не чіпати, може не ховайся, не буде тобі день.
Можливо, це сестричка, ще хвилинку невеличка, ще хвилинку ми зайдемо. Миколай святий наш дім. Дуже білочкою захищає, і приносить правду нам. Ми усі спину небо себе собі. І
Ми до Господа молили, щоб багато дав нам сил, щоб багато дав роботи, перешкодив всі здоров'я. І колись такими стати, як хотіли стати нас, як хотіла вся родина і наша рідна Україна.
Не боїться, друзі, діти, я не маю чим радіти, наламав пучок різдво для нечемних діточок, ледарів і забіяк.
Хіба вони?
Хіба вони хоч-небудь знають? Хіба вони колись читають? Злих дітей у нас нема, тут шукати їх дарма. Та вони були чимненькі, тата слухали і неньку, щодень моляться, читають, рідні пісеньки співають.
А щоб чортик точно переконався, що діти наші розумні, пропонуємо розгадати загадки. Уважно слухайте.
Дітки в залі, уважно слухайте загадки.
Не сидить.
Не сидить вона без діла, дуже любить колір білий. Землю посипа сніжком, наче білим порошком.
Що це, діти?
Зима! Вона зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча. Стала посеред, посеред кімнати стала, нас зі святом привітала.
Що це, діти?
Ялинка!
Слухайте ще. Все літо стояли, зими чекали. Діждались пори, помчали з гори. Що це?
Санки!
А ще узимку він скрізь хапає за ніс, малює щоки і студить боки.
Мороз!
Молодці. Добрі діти. Нестор.
Добрі діти, гарні діти, Україні пишні квіти, як же ними не радіти? Бачиш, чорти, які розумні і кмітливі наші діти. Викини сірі доски і полепи наші диточки.
Три А.
А ті діти що, заліки спереді їхали. Більші, менші і маленькі, були чарівні чимненькі, чи молитву рідну знає, Бога нею прославляє, чи шаную рідну мову, українське рідне слово. А ходи сюди, хлопчину, на коротку на хвилину, розкажи нам, що ви всі навчились у цій школі.
Я скажу усе, що знаю. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову. Рідні книжечки читаємо, рідні пісні співаємо і молитвою до мати нас навчили рідні хаті. Ми звертаємося до Бога про опіку й допомогу, про добробут в Україні, за бабусіньку і сіїньку, за дідуня і за тітку, за ровесників дітей і за рівних всіх людей. Ми всі молимо щоднини за весь нарід України.
Анна.
Добрі діти, так і треба, все те бачили ми з неба, буде з того Бог радіти.
Обіцяю.
Обіцяю чемними бути, добрих слів не забути, завжди вчитися охоче, бо того Ісус хоче. І такими виростати, як бажаю тато і мати.
Музика, музика. Тих, тих, музика.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить твої дворі, кого ти на землі, на морі, все нагониш від напасти, не даш йому гріхи пасти, Миколає. Всього брониш від напасти, не даш йому гріхи пасти, Миколає.
На порозі, но... На порозі Новий рік і Різдво Христове. А ми з вами зустрічати ці свята готові?
Готові! Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А на тому, наші любі, коляду кінчаємо. Щастя, радості, здоров'я ми вам всім бажаємо. Побажаємо здоров'я всім вашим родинам, щоб жили і прославляли дитя по країні. Христос ся рождає! Славімо Його!